У селі і споткнувся і впав. Ну, знаєте, така стандартна примітивна ситуація. Впав, і в мене була тріщина в нозі, там п'ята якась плеснева кістка. І ви знаєте, друзі, я одразу зателефонував своєму партнеру, кажу, що треба приймати, щоб максимально відновитись, тому що я вже не хлопчик, мені 37 років, і швидко нічого не зростається. Мені порадили приймати Геленфіт і Restorate до базового сету 2 рази на день. Я приймав в обід і ввечері. І ви знаєте, в мене ні разу не набрякала нога, тому що казали, треба, щоб нога постійно була на стільчику, а це ж жара, літо. На стільчику нога в мене не була, тому що я працював кожен день, щось робив. Ходив на милицях, так, без них. Спочатку я думав, що зможу пригати, але це неможливо. Ходив на милицях, і нога ні разу не напухла, не набрякла, не чесалась, як було в дитинстві, коли був гіпс, там, наприклад, на руці колись у мене був. А для мене це було дуже дивно, як це так. І я зняв гіпс за 3 дня до місяця. Коли я зробив рентген, все зробив, мені сказали, все зрослось, клас, мабуть, генетика. Я посміхнувся, ну, тому що я не розповідаю, там все одно ніхто не слухає. Я посміхнувся, кажу, так, генетика. І коли я спілкувався зі знайомими, в мене є знайома дівчина, яка за 2 тижні до мене так само впала і така ж сама травма була. Їй гіпс зняли через 1,5 місяці, а ходити без милиць вона почала через 2 місяці. І коли товариші питають, а що там тебе, чи набрякала нога, як ти? Ну, я розповідаю, як все було. На жаль, вони не вірять в комплекси, вітаміни, в добавки. Вони просто дивувались і на цьому все закінчилось. Тому це дуже крутий результат. Те, що у людей по 2-3 місяці, в мене загоїлось за місяць, і через 1,5 місяці я вже повноцінно ходжу. А вчора навіть, коли був знову в селі, бігав за дітьми, гралися там водою, стрілялися. То це неймовірний результат. Також в мене ще є результат по алергії. У мене 8 років алергія сезонна, це травень-червень, коли все розквітає. І ви знаєте, я здорова людина, добавки я вживаю 5 років. До фітлайна я думав, що я вживаю гарні преміальні добавки, вони не дешеві були. Але багато чого я вирішив, а от алергія зосталась. І я, як більшість людей, думав, ну, Я буду з цим жити. Воно не уходить, я не можу нічого зробити. А раніше були і чистки, і детокси, і комплексів багато. Але коли у травні прошлого року, під кінець травня, начало червня, в мене почалася алергія, на той час я приймав оптимальний сет і Цельшульц. І коли я побачив, що я сам можу справитися з алергією, а останні 4 роки це я їздив в клініку, декілька уколів, краплі, спрей, цілий курс. Тобто, так як колись було там справитись просто таблеточкою цитрину, вже не виходило. І коли я побачив, що на оптимальному сеті Цельшульці я справляюся з алергією, я був шокований. Це мій найкращий результат за останні роки. В цьому році та ж сама історія була. Алергія, на жаль, ще поки нікуди не поділась, але вона пройшла, ну, на лайті. Я нормально жив, там трохи очі почервоніли і трохи горло чесалось. Але якщо порівняти, що було колись, то, ну, це не зрівняно.
О, Денисе, я тебе розумію, бо також маю алергію на амброзію. Зараз сезон амброзії.